На Борисоглібській облаштовують новий комфортний простір для велосипедистів. Нагадаємо, вже більше ніж півроку в Чернігові працює соціальна веломайстерня. Тут кожен власник залізного коня може безкоштовно скористатися професійними інструментами та налаштувати велосипед відповідно до потреб. А вже за кілька днів простір навколо майстерні матиме комфортну зону, аби відпочити, випити кави або приїхати на велосніданок із друзями. Реалізовують ідею завдяки проєкту «Tolocar», який організувала німецька урядова організація.
Наш проект «Tolocar» – це така мобільна майстерня на колесах, ось бус стоїть, там у нас купа всяких різних інструментів, і будівельних, і не дуже таких будівельних, а цифрове виробництво. У нас там є 3D-принтери, лазерний різак, CNC-фрезер, всякі такі штуки, які комп'ютером програмуєш, моделюєш, і вони це вирізають. От. І ми з цими інструментами їздимо по всій Україні, втілюємо дуже різні проекти, і будівельні, і гуманітарні, і освітні. Ми в школах воркшопи проводимо.
До Чернігова команда «Tolocar» завітала, аби одразу реалізувати ідеї на трьох різних локаціях. Перший – у співпраці з громадською організацією «Екомісто», що втілюють проєкти для розвитку велоруху та велоінфраструктури на Чернігівщині.
Вони дуже кльово таку ініціативу придумали. Вони шукають, де можна взяти велосипеди з-за кордону, і потім їх ремонтують і роздають людям, які тут потребують, там по селах, хто їздить, волонтери різні. Крім того, вони просто як соціальна майстерня, тобто вони просто ремонтують, надають таку послугу. І вони хочуть ще зробити тут таку якби велокав'ярню, велосніданки, веломайстерня, щоб можна було на велику приїхати, попити кави, заодно вам там щось колесо підкрутять, щось таке. Да, прикольно. І тут дуже класне таке прохідне місце, от особливо вчора, позавчора на вихідних, тут прям дуже багато людей, я думаю, літом буде класно.
Друга локація задіяна у співпраці з проєктом «Дерев'яне мереживо Чернігова». Завдяки волонтерам і команді майстрів на вулиці Музейній відновлюють старовинний будинок.
Ми на CNC-фрезері, тобто це фрезер, який керується комп'ютером. Ми вирізаємо детальки на фасад, які були там втрачені, поломані чи згнили, і їх замінюємо на нові. І це теж така дуже крута штука, тому що ми оцю всю спадщину, яку колись там робили 100 років тому, вручну вирізали, ми її оцифровуємо, відскановуємо і переводимо в цифровий формат. І тепер це можна в будь-якому місці на планеті зробити таку штуку.
Третя локація пов'язана з легендарним українським майстром народних музичних інструментів Олександром Шльончиком.
І в його хаті, де він працював, в його майстерні, двоє з наших хлопців, вони сканують його інструменти, сканують тривимірно, 3D-сканером і відтворюють теж в цифровому вигляді моделі, моделюють там, щось допилюють, домальовують, ну, щоб було саме так, як в нього, і потім друкують копії на 3D-принтері пластиком.
Це теж, в принципі, так як з музейною, тобто це для того, щоб зберегти всі ці штуки в цифровому форматі, і їх можна тепер буде відтворити, дослідити, якось там змодифікувати і зробити теж, в принципі, де хочеш, таку копію таких інструментів. Ну і плюс там у нас ще Костя, який цим займається, він сам має теж музичну інженерну освіту, і він знімає зразки звуків, там записує. Коротше, там така цифрова лабораторія в столітній майстерні.
Як відбуваються роботи з реставрації на музейній, ми розкажемо та покажемо в наступному сюжеті.